Б. И. К. Б. И. К. Бик. Р. А. К. Р. А. К. Рак. Е. М. У. Е. М. У. Ему. С. О. М. С. О. М. Сом. Б. А. Р. С. Б. А. Р. С. Барс. С. О. Н. Я. С. О. Н. Я. Соня. Г. У. С. К. А. Г. У. С. К. А. Гуска. Перевіримо знання. Натисни на кнопку. Обери малюнок. Так тримати. С. О. Н. Я. Соня. Обери малюнок.
Неймовірно.
Р. А. К. Рак. Обери малюнок. Вірно. Е. М. У. Ему. Обери малюнок.
Неймовірно.
Б. А. Р. С. Барс. Обери малюнок. Вірно. Б. И. К. Бик. Обери малюнок.
Неперевершено.
Г. У. С. К. А. Гуска. Обери малюнок.
Чудово!
С, О, М. Сом.